Слава Україні! Тривають баталії на всеукраїнському турнірі Отем Футзал Фест 2023. І зараз поруч зі мною воротар команди «Арсенал» з міста Кам'янець-Подільський Андрій Островський. Андрію, бачу, що не дуже ти задоволений, адже дуже емоційна видалась у тебе гра і не менш емоційна серія пенальті. Але хочу сказати, що ти молодець насправді. Поділись, будь ласка, своїми враженнями від сьогоднішньої гри.
Ну, мені сподобався цей лагерь. Ну, гра була досить сильна, ми з командою сильною. Ну, вони грали, наверно, на своєму стадіоні. Або
Ти старався з усіх сил. Ми всі бачили, як ти неймовірну кількість сейвів зробив в основний час. От з яким настроєм ти сьогодні проснувся? Чи відчував, що тобі сьогодні доведеться так багато попрацювати?
Ні, я проснувся з гарним настроєм. У мене було все добре. Ну і зараз все добре.
Так, лише ти отримав новий досвід, напевне, да? Скажи, будь ласка, чи були вже у твоєму житті до цього серії пенальті після матчевих?
Да.
Що ти відчув, коли тренер сказав, що зараз будуть пенальті? Про що подумав?
Не знаю. Я не про що не думав.
Все відбулося так швидко, що навіть не встиг подумати, да?
Так.
З яким настроєм взагалі ваша команда брала участь у цьому турнірі? От вчорашній матч і сьогоднішній, що тобі найбільше запам'яталось?
З гарним настроєм. Мені запам'яталася третя гра, там, де ми показали всі наші помилки. Ну, думаю, що це.
І вас чекає ще одна гра. От, напевне, тренер замотивує вас, щось розкаже вам, як потрібно виходити, як потрібно грати. Сподіваюсь, ви його почуєте. І сподіваюсь, на твоєму обличчі з'явиться посмішка. Обіцяєш?
Так.
А поки що отримав новий досвід. Дякую тобі за спілкування. Слава Україні!
Героям слава!